Просторий будинок з глини, враховуючи комунікації на основі знань, які передавали з діда-прадіда, зводиться за рік. Експерти з нерухомості не вірять у повернення так званих народних технологій. Говорять, що вони давно втрачені. Тим часом екобудівництво в Україні набирає обертів. Майже в 10 областях люди зводять собі житло з природних матеріалів. Тенденція потрохи дійшла й до Миколаєва. Так, відбувся круглий стіл, у якому брали участь провідні спеціалісти у сфері будівництва та архітектури. Організатори розповіли, що будівництво екобудинку є економічним та модерністським виходом із ситуації на сучасному ринку.
And we are working on the credible alternative of building.
И мы работаем над достойной альтернативой в сфере строительства.
Our goal is to find an economical solution for people who need a roof on their head.
Нашей основной целью является найти экономическое решение для людей, которые нуждаются в крыше над головой.
We want to be 30% more in quality of the market.
Мы хотим быть на 30% выше по качеству на рынке.
And we want to be 30% less of the price of the market.
И в то же время мы хотим быть на 30% меньше по стоимости.
Спеціалісти підкреслили, спорудження будинків із натуральних матеріалів також допомагатиме економіці України, адже використовуватиметься не імпортна продукція, а наші матеріали. Тим більше, що нинішні умови вимагають швидкого будівництва житлових приміщень.
Учитывая ситуацию, которая в Украине очень сильно меняется, я считаю, что потребность в жилье все больше растет, как бы цены на импортные товары, импортные строительные материалы повышаются, цены на энергоносители растут, и как бы рано или поздно людей просто поставят перед фактом, что строить можно только из местного и только энергоэффективное или и экологичное жилье.
Слід зазначити, що зекономити на матеріалах можна не лише під час будівництва, а й під час експлуатації житла. Такі будівлі енергозберігаючі. Фахівці прогнозують, протягом кількох років такі будинки стануть найрозповсюдженішими.
На сегодняшний момент, да, построенный модуль, один из модулей, да, из соломы, затраты в месяц, ну, копеечные. Еще оно не доведено, скажем, до конечного результата, как бы еще не получено от этого дома, но 200 киловатт полностью на обслуживание всего дома, да, это отопление, это все сети, которые там есть, да, это, ну, это ничего.
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.